Друзяки, коли ми загружали пилок вечором в сушилки для сушки, ви побачили, що там хтось бігає, і запитали, хто там бігає. Дивіться, підходжу я ось до альпійця, наглядно вам покажу. Всі вулики стоять на підставках, що ці, що, ну всі, там взагалі вище сорок сантиметрів від землі, там блоки, піддони. Але дивіться, пилок у мене повністю донні пилкозбірники. І ось наглядно вам покажу. Відкриваю ось, оп, і дивіться, хто там лазить. Бачите, мурашки. Це нормальне явище. Да, краще, щоб їх не було, але нічого страшного тут немає. Це нормальне явище, бо бджоли, кажу бджоли, мурахи, розумні комахи, дуже розумні. Вони відчувають і розуміють, що це дуже смачно, дуже поживно, бо тут же ж багато білків, вуглеводів, мінералів, жирів, води. Розумієте? І вони цим користуються, і вони трошечки якби крадуть, вони користуються цим моментом. Тому вони приходять сюди і можуть там трошечки собі брати поживних речовин. І все. Але нічого страшного в цьому немає. Коли ми заносимо сирий пилок на сушку, то по сирому пилку ці мурахи можуть лазити. Е, да. Але невелика кількість, і ось я наглядно вам покажу, сушка закінчує працювати. Ось дивіться, я вам відкриваю, і ніхто тут на сухому пилку зовсім не біга. А де ж вони ділися, ці комахи, мурахи? А все діло в тому, що при температурі, коли там тридцять вісім або сорок градусів, коли сушиться, е, починає температура жарко бути, і мурахи всі тікають. І в пилку зовсім немає нічого, зовсім, від слова зовсім. Е, куди діваються мурахи? Вони тікають, ховаються, вибігають. Або ось наглядно покажу вам е, дверка, і в дверці є ущільнювач. І от вони, бува, в ущільнювач ховаються, ну і тут засихають, ось дивіться. І тут засихають. Тому нема нічого страшного, все це, он, дивіться, все це ми вичищаємо, вимітаємо, а в самому пилку, коли ми його е, достаємо, тут чисто. До того ж, до того ж, пилок ми цей, зараз я вийду, щоб мене було видно, до того ж, друзяки, пилок цей ми просіюємо, провіюємо, перебираємо, дивимося, щоб там не було ніяких травинок, ніякого сміття, ні бджілок. І він чистий, тому його можна сміло вживати, ніяких проблем не буде. Не буде там білка тваринного походження, не переживайте. Та і в мурахах нема нічого такого шкідливого. Так що все добре, ми просіємо, провіюємо, і не беріть дурного в голову. Мурахи в пилку сирому, це нормальне явище. Ну, як нормальне? Звісно ж, краще, щоб їх не було, але що маємо, те маємо.